Настоянка на натуральній бурштиновій кислоті. Що це таке і з чим його їдять? Це продукт від наших українських підприємців, які добувають з старого 65-мільйонного каміння, років йому 65 мільйонів, яке лежало в землі. Наші підприємці його добули, другі підприємці його переробили, треті використали його в медицині, добули кислоту бурштинову натуральну. Далі що зробили? Зробили настоянку, продукт і продають його всім бажаючим. Якщо не знаєте нічого про бурштинову кислоту, пишіть мені, я вам дам інформацію, літературу, ви почитаєте і зрозумієте, що це дуже класний продукт, це свого роду чорний тмін, тільки українське золото, а не єгипетське золото, <laughs> да? Масло чорного тміна. Кожен єгиптянин знає, що це таке, вони його називають, до речі, масло від всіх болезней, лікарство від всіх болезней. А наша настоянка на натуральній бурштиновій кислоті може бути таким самим маслом, які не маслом, а от настоянка, яка лікує будь-які моменти. Їх, до речі, можна і заживляє рани, і внутрішні органи гарно лічить. Ну, попередньо, звичайно, треба проконсультуватися з врачем, але, ну, як каже розробник, це панацея. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.